Всім привіт! Це канал «Залізні магістралі», документальне відео. Мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді говоримо про модернізацію приміських електропоїздів. Починаючи з літа 2021 року на українській залізниці реалізується програма з капітального ремонту електропоїздів. Тут варто сказати, що ця модернізація, про яку йде мова, відрізняється від попередньої, яка виконувалася за старими шаблонами і не передбачала введення якихось нових опцій або покращення комфорту для пасажирів. Влітку 2021 року у Києві відбулася презентація модернізованого електропоїзда за новим стандартом. І зараз я хочу нагадати вам, як відбувалася презентація і що змінилося у пасажирському салоні. І потім поговоримо про технічну частину, зокрема про умови роботи локомотивної бригади. 9 липня на першому пероні станції Київ-Пасажирський зібралися журналісти, представники Укрзалізниці і Національної асамблеї людей з інвалідністю. Тоді широкій публіці представили перший в Україні електропоїзд з пандусом для заїзду в колісному кріслі та місцями у вагонах для пасажирів з інвалідністю. Модернізація одного такого поїзда обійшлася у 70 мільйонів гривень. Зараз перед нами електропоїзд ЕР-9М, який проходив капітальний ремонт протягом 2 місяців. А от система пандусів та облаштування майданчиків для пасажирів на візках у вагонах обговорювалися, моделювалися і проєктувалися 1,5 року. Пандуси розміщені тільки в головних вагонах. Пандус відкривається вручну та опускається на перон. Далі пасажир на колясці може пересуватися сам і на спеціальному майданчику у вагоні фіксується ремінцями. А тут є відкидні крісла, якими можуть скористатися звичайні пасажири. При виході з тамбура є туалет, спеціально пристосований для маломобільних пасажирів. Його двері відкриваються і закриваються автоматично натисканням кнопок. До речі, таке ноу-хау є тільки в одному вагоні. В іншій голові поїзда двері санітарного модуля відкриваються і закриваються вручну. Всередині є умивальник, спеціальні поручні і кнопка виклику машиніста або провідника. Окрім цього, в поїзді є туалети звичайного формату, загалом їх 3. Тут також стоять нові унітази і вода в умивальнику включається автоматично. Для пасажирів з велосипедами в головних вагонах передбачені спеціальні кріплення. Причому місця для велосипедистів відокремлені від основної частини вагона перегородкою, яка утворює окреме купе.
У кабіні управління поїздом, де працює поїзна бригада, встановлені кондиціонери, є великий монітор, який показує всі 10 камер відеоспостереження, розташованих у вагонах. Не дивлячись на те, що ця модель електропоїзда пристосована для посадки та перевезення пасажирів з інвалідністю, не на кожному маршруті можлива посадка саме через пандус. Як видно, для заїзду у вагон на візку важлива наявність високої платформи. А от такі посадкові майданчики є лише у кількох регіонах України. Отже, як ми бачимо, зміни у салоні електропоїзда покращили комфорт для пасажирів. Також в останніх версіях модернізованих електричок з'явились джерела живлення. Для приміських електричок це взагалі небачена розкіш, але пасажири, які користуються цими поїздами, кажуть, що через певний час у вагонах перестають працювати інформаційні табло, не чути автоінформатора. У локомотивних бригад свої зауваження. Зокрема, погано працює система відеонагляду та інші супутні опції. Цими днями у Фейсбуці з'явився відеоролик, який зняв один з машиністів і розповідає про поїзд після капремонту, зокрема звертає увагу на робоче місце машиніста і також аналізує як позитивні якості системи управління поїздом, так і звертає увагу на недоліки.
Доброго дня! Моя розпаковка електропоїзда 391, який пройшов капітальний ремонт на КВРЗ в грудні 2022 року. Спершу з позитиву щодо пульту машиніста. Досить, досить ергономічний. Оце переді мною оце швидкостемір з локомотивним світофором. Оце в даний час показує білий, це відсутність ходів. Тут зелений, тут жовтий, червоно-жовтий, червоний. Це швидкість, це час. Можна виставляти через оцей пульт час, швидкість та інше. Враховуючи, що написи російською мовою, то, напевно, він не вітчизняного виробництва. Всі дані записуються от на цю дискету. Зараз я її вийму. І здаються в розшифровку. Ніяких швидкостимірних стрічок, нічого. Це радіостанція. Ну, тобто все перед очима. Такий же самий пульт дублюється у помічника машиніста. Час, швидкість і показання локомотивного світофору. Це маршрутний указатель. Це електричні включення електричних склоочисників, приводів, сонцезахисні шторки.
Ну, досить так ергономічно. Щодо крісла, машиніст має два положення по горизонталі і регулювання спинки. Ну, і два підлокотника. Бокова підтримка. Два регулювання — це все ж таки краще, аніж нічого. На цьому, мабуть, позитив заканчується. Що з негативу? Відсутня підсвітка розкладу руху поїзда. Тобто для того, щоб в темний час доби побачити, ну, заглянути в розклад руху, треба включати фонарик. І, ну, вибачте, ну дайте машиністу розетку, ну, на 220 вольт тут є, ну, щоб, ну, підзарядити телефон, включити кип'ятильник, щоб каву приготувати. Ну, що це таке? Ну, це по основних опціях. Додаткові опції, напевно, на які уйшло немало грошей. Оце відеокамера, яка дивиться вперед і повинна фіксувати те, що у нас відбувається попереду. Вся інформація повинна надходити на цей монітор. Зеркала обратного виду поставили старі, бо нові вже не працюють. Монітор не працює. Мої колеги зробили відповідний запис. Не працює монітори на 01 та на 09 голові. Слюсарі відповіли, що на 09 працює. Повинно включити кнопку зліва, знизу, збоку. Ну давайте включимо. Знизу, зліва, збоку. Чесно кажучи, він по Дарниці я його включав, він працював. З 6 камер на 6 вагонів працювало лише 5. Пропрацювало воно годину, але потім, напевно, воно перегрілося. І наразі воно вже не працює. Бо слюсарі нам вже не вірять. На тому головному вагоні воно не працював зовсім. Ось так. No signal. Power saving. Отак. Ну і як же без перемичок? 3.11. Щоб воно поїхало з однієї голови та іншої. Щось там перемудрили з цією кнопкою СЧЖ. Вона працює на червоно-жовті та білі сигнали, щоб не рушити з місця, коли попереду червоний або відсутні коди. Це додатковий захист. Щось там намудрили. Я відповідний запис до бортового журналу зроблю, але без цієї перемички електропоїзд не їде.
Отака розпаковка.
Якщо у вас вже була можливість скористатися послугами модернізованого електропоїзда, можете залишити свій коментар і відгук про якість капітального ремонту. І також буде цікаво почути думку залізничників, які працюють на таких електропоїздах, і, можливо, будуть якісь свої окремі коментарі, зауваження щодо оновлення рухомого складу. Всім глядачам хочу нагадати про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі» документальне відео. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про те, що ви можете підтримати канал донатами, посилання і реквізити є в описі цього відео. І також нагадую про функцію спонсорування. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!